Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас на занятті з аплікації. Малята, у нас сьогодні несподіваний гість. Подивіться, хто до нас прийшов. Впізнали його? Та це ж ведмедик Мишко із казки «Три ведмеді».
Привітай. Добрий день, малята.
Добрий день, Мишко. Ми дуже раді, що ти прийшов до нас на заняття. Але ж знають дорослі і навіть малята, що ведмедям узимку треба спати. Чому ти не спиш?
Ой, я не хочу спати.
От який вереда. Малята, знаю я одну історію про вередливе ведмежатко. Може, це про тебе? Послухайте. В лісі є зелена хатка. Там поснули ведмежатка. А найменше вереда сивій мамі набрида. Каже:
Я не хочу спати, утечу вночі із хати, якщо меду не даси, риби, сала, ковбаси.
Люлі-люлі, треба спати, над синком шепоче мати. Як заснеш, тобі усе сон в корзині принесе. Малята, що хотіло ведмежатко? Меду, риби, сала, ковбаси, так? А може, воно просто хотіло їсти? Може, воно було голодне? Михасику, може, ти голодний? Кажи, не соромся.
Так, я хочу їсти.
Та нема біди, Михасику. Я чула таку історію, що коли ведмеді голодні, то вони прокидаються, поїдять і знову засинають. У мене якраз є діжечка солоденького меду. Ось, пригощайся, будь ласка, Михасику.
Дякую, дякую, дякую.
На здоров'я. Так буває, малята, коли не повечеряєш і голодний лягаєш спати. Іди ласуй медком, Михасику. Отака дивина, малята. Завітав зимою ведмедик на заняття. Малята, а давайте, поки Михасик ласує солодким медом, зробимо йому подаруночок. Аплікацію «Ведмедик». У мене є зразочок. Подивіться, будь ласка, що є у ведмедика? Великий тулуб, менша голова, на голові два маленькі вуха, Два очка, носик, ротик. На тулубі дві лапки вгорі і дві внизу. Ну що, зробимо? А для роботи нам буде потрібно білий аркуш паперу, можна просто цупкий папір, великий круг, менший і багато маленьких. Клей, сьогодні це у нас клей олівець. Фарби чорна, червона, вушна паличка і серветки. Ну і, звісно, допомога дорослих. А перед роботою треба наші вправні рученятка розім'яти. Прийшла зима, випав сніг, вдарили морози. У барлозі спить ведмідь. Тихше, діти, не шуміть, бо прокинеться ведмідь. Давайте ще раз. Прийшла зима, випав сніг, вдарили морози. У барлозі спить ведмідь. Тихше, діти, не шуміть, бо прокинеться ведмідь. <laughs> Ну що ж, пальчики розім'яли і приступаємо до роботи. Великий круг намащуємо клеєм олівцем. Малята, намащуйте акуратно усі краї круга. Це буде тулуб ведмедя. Відступаємо від низу аркуша і прикладаємо, пригладжуємо. Тулуб є. Беремо менший круг, намащуємо клеєм, обов'язково краєчки. Прикладаємо до тулуба ведмедя. Пригладжуємо пальчиками. Якщо потрібно, користуйтеся серветочкою, щоб робота була охайна. Беремо маленький круг. Приклеюємо збоку вушко. Ще одне. Користуйтесь серветкою.
Тепер зробимо одну лапку вгорі тулуба. Другу лапку. І ще дві лапки внизу. Так. Давайте ще зробимо нашому ведмедику очки. Беремо вушну паличку, макаємо її в чорну фарбу і ставимо одне очко і ще одне. Ще зробимо йому носик. Перевертаємо паличку і іншою стороною макаємо в червону фарбу і робимо ротик. Маленький червоненький язичок. Ну що ж, малята, клей обов'язково закриваємо, щоб він не засох. Ведмедик готовий. Упевнена, у вас теж вийдуть чудові охайні ведмедики. І Мишку дуже сподобається такий подарунок. Малята, до речі, а де це наш ведмедик? А, малята, та він же ж заснув, наївся солоденького меду і спить солодким сном. А, ну що, малята, не будемо його будити? Нехай спить аж до весни і бачить чудові сни. А весною Михасик прокинеться і побачить ваші чудові аплікації і згадає, як зимою ходив у гості на заняття до малят. Ну що ж, до зустрічі!